Навівша шуму тапалка від Binance виявилась фейком. Binance офіційно заявив, що ніякого лістингу токена не буде. Цю інформацію підтвердили через пост у телеграм-каналі moonbix. Чесно кажучи, я в шоці, оскільки не очікував такого від великого гравця, як Binance. А тепер про щось позитивніше. Якщо тебе цікавлять інші можливості в криптосвіті, ось два відео, які можуть бути корисними. У першому відео я розібрав нові умови для отримання дропу в криптогрі від Bybit, яка нещодавно оголосила свої правила. Якщо хочеш дізнатися, як взяти участь і отримати дроп, ось це відео для тебе. А якщо тебе цікавить пасивний дохід у крипті, я розповім про один із найпростіших способів заробітку – це використання криптобота. Він автоматично торгує на біржі, що дозволяє заробляти без особливих зусиль. Це може стати твоїм першим кроком до стабільного доходу. Відео про це вже чекає тебе на екрані.